З 1 січня 2014 року в Україні набере чинності закон про адміністративні послуги, згідно з яким мають бути створені центри надання адміністративних послуг. Один із таких центрів буде відкрито 30 грудня у Калуському районі. Він надасть змогу громадянам без зайвих витрат часу в одному місці отримувати усі передбачені чинним законодавством послуги. Конкретні питання, пов'язані з реалізацією положень закону про адмінпослуги, обговорювались на засіданні круглого столу в районній державній адміністрації.
До 1 січня в Івано-Франківській області мають відкритись 18 центрів надання адміністративних послуг. Такий центр вже діє в Івано-Франківську з 2010 року. Основне його завдання полягає у створенні таких сприятливих умов, які б дозволили людині отримати більшість послуг від держави в одному місці без зайвої витрати часу. В перспективі Калуським районним центром планується надавати 52 послуги адміністративного та дозвільного характеру. Їх будуть здійснювати три державних адміністратори. Середній час прийому одного відвідувача в межах до 15 хвилин.
З відкриттям цього центру забезпечиться прозорість, відкритість розгляду звернень громадян та суб'єктів підприємницької діяльності шляхом запровадження сучасних форм надання адміністративних послуг, що сприятиме підвищенню якості стосунків між органами державної влади та суб'єктами звернень. Створення таких центрів по всій державі дасть можливість скоротити час отримання послуг заявниками, надасть можливість отримувати їх в одному місці.
Калуський районний ЦНАП буде відкритий в приміщенні податкової адміністрації, а в подальшому перенесений до поштового відділення центральної пошти. Заступник директора департаменту економіки ОДА Світлана Шкунда наголосила на забезпеченні якісного надання послуг, а також надала рекомендації щодо налагодження роботи центру.
На другий же день прийдуть, ну, може, 31-го не прийдуть, а може і прийдуть, уже прийдуть відвідувачі. І наша з вами задача, напевно, найважливіша, це щоб вони прийшли, отримали хоча б консультацію на перших порах і задоволені пішли. Починайте з невеликої кількості, 52 послуги ви не зможете зразу охопити і не зможете надавати. Краще це опробовувати десь на невеличкій кількості і потім потрошки їх розширювати.
Також Світлана Григорівна зазначила про необхідність якісного оформлення інформаційної картки, куди будуть вноситись дані, зокрема і перелік документів, необхідних для отримання послуги, та технологічної картки, яка робиться особисто для працівників центру. У ній вказуються основні етапи опрацювання звернення про надання адмінпослуги. Максимальний термін реалізації послуги – 30 днів. Учасники круглого столу вкотре наголошували, відкриття таких центрів покликане максимально знівелювати корупційну складову з боку органів державної влади. Але члени Ради підприємців Калуського району, присутні на засіданні, не вірять в ефективність роботи таких структур.
Все, що говориться, це благо. Але як оцього спрута від кожного пункту тих 52 від'єднати оцю корупційну схему, я не знаю, як ви з цим будете справлятися.